Буковина у жалобі. Сьогодні, вісімнадцятого вересня, Буковина провела в останній шлях героя, який загинув за волю і незалежність України. З солдатом Василем Поповичем прощання відбулося на Садгірському кладовищі у Чернівцях. У неділю, сімнадцятого вересня, прощалися із захисниками, які боролись за волю України. Молодшому сержанту Сергію Сіліневичу останню шану віддали в селі Долиняни. Солдата Василя Докучаєва в останній шлях провели в ес ем те Глибока. У неділю, шістнадцятого вересня, на Буковині в останню дорогу провели одразу чотирьох кращих синів, які поклали життя за нашу незалежність. Старшому солдату Юрію Бодюлу останню шану віддали в селі Великий Кучурів. Старшого солдата Євгена Безушку останню дорогу провели в селі Маршинці. Солдата Андрія Кельмана в останній шлях провели у Заставні. Із солдатом Русланом Тащуком прощання відбулося на кладовищі мікрорайону Ленківці у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям! Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.